По-друге, можливість більш-менш припустима виїжджати, більш гарантована на те, що можна повернутись, не така ризикована, як при U four U з Advance Parole. Обов'язково помітьте собі, що наявність дозволу на виїзд та повернення від U S C I S обов'язковий. T P S не дає безперешкодного права на виїзд, це все ж таки не грінка. Проте і терміни очікування менше, і підстави для надання дозволу на виїзд ширше і простіше, ніж при U four U. Все залишається по плюшкам, що були по U four U в плані соцдопомоги. Проте всі трубять вже про відміну бенефітів з тридцятого вересня для тих, хто прибуде після вересня дві тисячі двадцять третього року. Мені здається, що це буде стосуватися саме кешу і food stamp ів, які і так майже всі втрачають після працевлаштування. А Medicaid, якщо є діти і дохід невеликий, то Medicaid проходить саме по вашому доходу і складу сім'ї, і часто ще страховка може пропонуватися від роботи.